Як же давно не було цієї рубрики «Розпаківочка покупочок з Аврора». Дуже багато тут всього, залишайся, буде цікаво. І перше, що тут є, ось такий двофазний кондиціонер для природнього блиску волосся. Буду тестувати, чи дійсно воно вартує цього. Next позиція, також для волосся, це ось такий шампунь. Ним вже користувалася. Класно промиває шкіру голови, як бачите, баночка невелика така, але мені його вистачало більше ніж на місяць. Для тіла я ще придбала, це ось такий парфумований гель для душу. Просто цей запах з нотками якогось морського бризу, ще є запах піонів, і головне, що він тримається на шкірі. Ось така олійка для кінчиків волосся також вже була, має таку рідку е, текстуру, і мені за це вона подобається. Дуже легко наносити на волосся, воно класно розподіляється. Це отака пінка для вмивання з освіжаючим ефектом. Зранку, мені здається, вона буде мені допомагати. Бренд Елен. Від цього ж бренду далі придбала ось таку міцелярну воду. Моя закінчилася, захотіла щось затестувати новеньке. Та з цієї ж лінійки Елен, тонік для обличчя, мій також закінчився. На що б ви хотіли побачити першим огляд, пишіть про це в коментарі. І дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!